Промова Рабі Любавича Рой Махіар на Міжнародному конгресі його послів у Брукліні, Нью-Йорк. Промова була виголошена перед учасниками з усього світу. Міжнародна місія та участь у міжнародній конференції посла – привілей для мене. Це допомагає мені успішно працювати та розширює мої професійні можливості, підкреслює Аурабія. Вона вважає, що це також допомагає їй в професійному зростанні. І оскільки це міжнародна конвенція, ми молимося Богу, щоб результати досягли всього світу ще більш важливим способом на глобальному рівні, включаючи також інші країни світу, та забезпечили покращення для всіх народів, зокрема, спонукаючи до добрих вчинків та милосердя, оскільки милосердя робить світ більш цивілізованим, прогресивним та гуманним у нашому суспільстві. Багато джерел єврейського права стверджують, що милосердя є необхідною складовою семи законів Ноя. Ці закони мають на меті зробити світ гідним та цивілізованим місцем для життя. Милосердя є фундаментальним елементом цих законів, спрямованих на покращення нашого світу. Незалежно від того, чи вважається милосердя однією з семи категорій закону Ноя, воно є важливою складовою основної обов'язкової зобов'язаності, що покладена на кожного для зроблення цього світу більш гуманним та цивілізованим. Ми, безумовно, можемо надати допомогу, але справжня робота з цивілізації світу назавжди повинна бути здійснена не євреями, а самими народами світу. Вони мають відповідальність зробити цей світ цивілізованим та приємним. Маймонід Рамбам підкреслює, обговорюючи сім законів нащадків Ноя, що вони повинні робити це з переконанням, що вони виконують бажання Бога, так як Він його виявив на горі Сінаї, коли Бог дав усі свої заповіді єврейському народу. Він також передав сім заповідей Ноя всім народам світу, не забуваючи нікого.
Таким чином, коли ми говоримо про місію людини, дану Богом, кожна єврейська душа відправляється небом у цей світ, щоб зробити з нього житло для Бога та його вірних послідовників. Усі нев'юди також мають фундаментальну місію – зробити цей світ гідним місцем для життя людини. Нехай обговорення всіх цих питань призведе до конкретного плану. Нехай кожен з вас легко перетворить свій план на конкретні дії, виконуючи всі аспекти своєї місії, доки ми не заслужимо танцювати під час викуплення справжнього і повного визволення. Тоді ми також будемо танцювати вічне життя, радіючи відчуттю справжнього визволення та вічного щастя. Ви отримаєте додаткове завдання, яке буде пов'язане з безкінечністю. Бог дає вам силу виконувати Його місію кожну хвилину, кожну годину, кожен день, кожен місяць, кожен рік і виконувати загальну місію протягом усього вашого життя. Будьте благословенні!